Доброго дня! Сьогодні маємо чудову можливість поспілкуватися з кандидатом на пост президента України Сергієм Леонідовичем Тігіпком і отримати відповіді на запитання, які без перебільшення хвилюють всю Україну. В розмові також братимуть участь журналісти Оксана Клим зі Львову, Андрій Лев з Луцьку, телеканал Аверс, і Лариса Андрійчук, також з Луцьку, телеканал Нова Волинь. Сергій Леонідович, відразу, якщо дозволите, перше запитання. Не секрет, що зараз в суспільстві панують переважно радикальні настрої. Ви вже близько місяця говорите про те, що необхідний діалог. От в якому форматі повинен відбуватися цей діалог і хто в ньому має брати участь?
Знаєте, скільки б ми не мали радикальних настроїв, але в кінці кінців це все повинно завершитись миром. І питання тільки в одному. Питання, коли ми сядемо за стіл переговорів і коли ми почнемо ці переговори. Те, що бачу я, на жаль, у нас кожний день приносить нові жертви, люди гинуть, і ситуація тільки накаляється. І якщо так далі продовжуватись буде, то буде постійно гірше і гірше. В якому форматі, мені здається, я би сьогодні не дуже звертав на це увагу. Ми повинні почути те, що відбувається на Сході. Безумовно, з радикалами ніхто серйозно говорити не буде. Але там багато людей, які представляють підприємства, є керівники підприємств, є люди духовенства, є представники охорони здоров'я, освіти, поважні люди, які мають авторитет в громаді. І просто запросити їх сісти за стіл переговорів представнику влади, бажано на високому рівні, оце сьогодні потрібно. Оце ми не робимо десь півтора вже місяця. Не хочемо почути, а бажано б ще почути і зробити певні кроки назустріч людям, які хочуть залишатися в Україні, людям, які проти того, щоб Україна відділялася і які не мають абсолютно ніяких сепаратистських настроїв. Можемо в Києві, зустрічаємось в Києві, можемо в Донецьку, зустрічаємось в Донецьку, ні, зустрічаємось в Дніпропетровську чи в Харкові, байдуже де. Склад, ми сказали, переговорили вже. Ми повинні от почути цих людей. Те, що почув я, про що вони говорять? Говорять про додаткові повноваження регіонам. Причому починається розмова і починалась розмова з абсолютно таких легких питань. Кожний день, кожна жертва, все більше і більше розмов. Уже сьогодні вже я чую вже про таку повну федералізацію країни. Те, що звучить звідти. Мені здається, що саме головне сісти за стіл, а після цього чітко формулювати Пропозиції, ті, які є у двох сторін. І після цього робити кроки назустріч.
Дякую. Колеги, якщо є в кого якісь запитання, будь ласка, задавайте.
Сергій Леонідович, продовження теми. Крим втрачений, Донбас горить. Хто винен і що робити в цій складній ситуації?
Знову, шукати винних сьогодні можемо далеко зайти, тому що сказати, що все почалось з Майдана, буде неправдою. Майдан теж уже підводив підсумок певних подій. І коли люди перший раз вийшли, вони говорили про що? Вони говорили про боротьбу з корупцією, вони говорили про зміну судової системи, вони говорили про європейську інтеграцію, тому що втратили перспективу. І, безумовно, все починалося з іншого. Коли там виникали проблеми, то я казав, що винні дві сторони, і влада, і опозиція, але, безумовно, більше винна завжди влада. В нинішній ситуації є вже нова влада, яка теж запізнюється з тими кроками, які потрібно було б робити. Я сьогодні от був у Верховній Раді, ви знаєте, я послухав те, що відбувається, і в мене таке враження, що, ви знаєте, іде така теоретична дискусія між людьми, які живуть в абсолютно такої благополучній країні, де все в порядку, ніхто не гине, нема проблем з відділенням там і так далі. Коли ми говоримо втрачений Крим, для себе тут потрібно зробити такий висновок і набратися терпіння. Тому що, повірте мені, в Росії ще будуть достатньо багато проблем, в тому числі, які будуть пов'язані з єдністю країни. Я не бажаю нічого поганого росіянам, простим людям, але і в економічному плані, і в політичному плані проблеми будуть. Ми ніколи не зможемо простити Крим і, знаєте, залишити це питання таке, як забулося. Втратили і забулися. Це була постійно політична проблема. І ми повинні відпрацювати свої підходи до Криму, свою методологію роботи з Кримом. Те, що бачу я, ми робимо помилки, коли ми попробуємо ізолювати економічно Крим. Це помилки. Це українці. Вони вчора ще називалися українцями, а сьогодні вже кримчани. Ми повинні з ними продавати їм воду, ми повинні продавати їм електроенергію, ми повинні з ними торгувати, ми повинні думати про спільні інвестиційні проекти. Чим більше ми втягнемо Крим в економіку України, тим легше буде після цього інтегрувати. Китай Гонконг чекав 160 років і зараз ще має програму переходу 50 років. Той же Китай з Тайванем, ви знаєте, не дай Боже, хтось почне політичні контакти з Тайванем. Зразу китайське керівництво все робить, щоб цього не відбулося. Але Китай торгує з Тайванем. Китай – політику відкритих дверей для туристів. Більше всього інвестицій китайських туди. Тобто перша позиція – інтеграція.
Тому що політика в 21 столітті – це в першу чергу економіка. Друга позиція – нам потрібно мати кращі стандарти ринкової економіки. На жаль, сьогодні уряд от про це якраз дуже мало думає, і коаліція дуже мало генерує правильних рішень. Потрібно, щоб підприємець в Криму бачив, що через кордон, умовно кажучи, в Херсоні людям легше відкрити компанію, їх не перевіряють без кінця і края, у них більш низькі податки там, і так далі. І третя позиція – демократія. Ми повинні показати, що у нас люди більше впливають на владу, більше самі вирішують ті проблеми, які виникають у них в регіонах. Три позиції. І я вважаю, питання Криму – це питання тільки часу.
Сергію Леонідовичу, дозвольте повернутися до теми Сходу. Знаєте, що в нас у Львові, що, напевно, у Луцьку, люди сьогодні прокидаються з єдиною думкою, що відбувається зараз там, на сході України. Знаю, що ви є категоричним противником антитерористичної операції в такому вигляді, як вона зараз відбувається. Чи справді можна іншою мовою, аніж мовою сили, говорити із людьми, котрі ходять вулицями з автоматом?
Я бачу там не тільки людей з автоматами, яких ми називаємо сепаратистами, а я бачу там людей, які не відносяться до цього. Звичайні люди. Десь місяць тому, те, що робили політики, соціологічні дослідження, то ми побачимо, що там більше 90% говорили, ми за єдину Україну, ми не хочемо ніяких республік, нас все влаштовує, дайте більше повноважень. Говорили про мову в Донецьку, в Луганську, в інших регіонах менше говорили. Говорили, що не влаштовує уряд, тому що там нема представників Сходу, Півдня. Абсолютно нормальна розмова. Якщо ви сьогодні побачите, що там відбувається, населення повністю міняє думку. За місяць, один місяць. Сьогодні вже більше 70% просто дивляться на Київ як на ворога. Якщо ми самі собі не задамо питання, а що відбувається і чому так, то ми будемо мати просто повномасштабну громадянську війну. Абсолютно таким же чином, подивіться, що відбувалося в Югославії. Повністю відповідний сценарій. Зараз ми щось робимо не те, тому що населення вкрай не сприймає. Якщо ми хочемо сказати, що там ніхто не вийшов на референдум, я ніколи не визнаю референдум. Я вважаю, він незаконний. Я вважаю, що його не визнає ні одна країна і ні один нормальний політик. Але для мене це крик, крик людей, які виходять на вулиці, масово виходять. Це не просто там 5 людей під автоматами вийшли. Якщо ми зараз не почуємо їх, ну що, давайте продовжувати. По-перше, що це за антитерористична операція, яка стільки іде і ніяких результатів не дає? І все тільки гірше і гірше.
Мені здається, треба сказати самим стоп, зробити крок назад і тим, хто проводить антитерористичну операцію, і тим, хто знаходиться в самих приміщеннях, і попробувати сісти за стіл переговорів.
Сергію Леонідовичу, у вашій передвиборчій кампанії ви наголошуєте на необхідності надання російській мові статусу другої державної мови. На вашу думку, чи справді це питання може зняти напругу у суспільстві? Також російські ЗМІ акцентують увагу на тому, що нібито російськомовне населення в Україні та росіяни у нашій державі зазнають утисків. На вашу думку, це так?
Ну, намагаюся розібратися в цьому питанні. І в Луганську, і в Донецьку питання, яке постійно багато населення ставить як таке, яке їх дуже турбує. Мені здається, ми настільки заполітизували питання, що ми вже самі не хочемо просто на нього подивитися зверху. Ну давайте подивимося, що роблять європейці в таких умовах. От ми ж беремо їх за зразок для себе у багатьох моментах. Хіба це політичне питання? Хіба хтось говорить, що потрібно утискати українську мову? Якщо подивитися на цей Донбас весь, на Луганськ, Донецьк, як він сформований, як їхали туди люди, там повний інтернаціонал. У них просто виходу нема. Я не говорю, що ідуть тут якісь утиски і що це питання надзвичайно жорстке. Але коли тільки у нас загострюється політична ситуація, ми постійно до нього повертаємося. Може, ми один раз попробуємо його вирішити. Я розумію, що сьогодні йти на, скажімо, той же референдум недоцільно, тому що загострить питання. От таке ставлення, як у мене до цього, в першу чергу з точки зору комфорту людини, переживання, перебування людини в своїй країні, далеко не у всіх. В той ж Західній Україні це заполітизовано і для багатьох людей це надзвичайно теж принципово. Таким же чином, як в Донецьку і в Луганську для когось. Але сьогодні ми, коли спробували у Верховній Раді певні сили відмінити мовний закон, ми створили комісію. Комісія почала працювати чому? Тому що побачила відповідну реакцію. Ми повинні були зробити доповнення до закону мовного для того, щоб показати, що ми йдемо назустріч тим людям, які були стурбовані владою, яка в Києві. Сьогодні всі говорять про владу. Це націоналісти, це бендерівці і так далі. Я говорю про тих же російських засобів масової інформації. Я говорю, давайте зробимо кроки, які б сказали, які це бендерівці. Вони в мовному законі прийняли рішення. От таке, от таке, от таке. Там є нюанси. Досудове слідство. Чому досудове слідство повинно бути тільки українською мовою?
Давайте дамо право і російською вести. Чому в суді людина, яка не знає української, не може захищати себе російською? Там дійсно регіони не розмовляють українською. Для них це проблема. Чому літня людина, коли візьме ліки, не може подивитися на рецепт, де буде надруковано двома мовами? Оце хіба принципові питання? Більше того, я би пішов і на референдум. Тільки б сказав, що 15 років до цього питання не повертаємося. Хай прийде наступне покоління, і може воно буде більш розумне, ніж сьогоднішні політики, і більш толерантно буде ставитись один до одного.
Пане Сергію, підходить до завершення президентська кампанія. Розкажіть тезисно ключові пункти вашої передвиборчої програми.
Мені здається, що сама головна проблема, безумовно, яка турбує більше всього людей, це проблема економічна. Економічна, соціальна. Якщо б не було сьогодні президентських виборів, я думаю, ми б уже криком кричали про ті проблеми, які сьогодні тільки наростають. Відбувається колосальний момент. Ми втрачаємо ринок Росії. З початку року у нас більше 30% втрата ринку Росії. Спочатку, по відношенню до 13-го, який теж був поганий. Білоруського 33, казахського 40. В цілому ці три країни – це 30% загального експорту. Європейський Союз поки що те, що якісь компенсації там, які ми можемо отримати, це дуже небагато, і це така, знаєте, перспектива, над якою ще дуже потрібно попрацювати. Але підійти до питань економічних дуже зараз проблематично, тому що, безумовно, політика все закриває. Ми говоримо про інвестиційний клімат, який потрібно створити для того, щоб інвестори і внутрішні, і зовнішні вкладали. Сьогодні ніхто не збирається вкладати, сьогодні думають, як втікти з країни. І, безумовно, загострюється соціальне питання. Те, що відпустили курс, і сьогодні ми маємо зростання цін на пальне, зростання цін на ліки, зростання цін на продукти харчування. Це просто, а при цьому заморозили мінімальну пенсію, заморозили мінімальну заробітну платню на рівні грудня 2013 року. Оце основні проблеми, біля яких потрібно, мені здається, в першу чергу проводити вибори. Тому що для людей це саме головне. Тому я говорю, в першу чергу швидко навести порядок і знайти єдність в країні, знайти компроміси, піти назустріч один одному. А після цього піднімати економіку і в першу чергу думати про соціальне питання, про захист тих, хто не може собі вже допомогти. Це пенсіонери, інваліди, діти.
Попередня влада від армії відмовилась. І зараз, коли постало питання про збереження територіальної цілісності та державного суверенітету України, з'ясувалось, що армія не боєздатна і державу нікому захистити. На вашу думку, яка армія необхідна Україні? Чи потрібно відновлювати призов і якою має бути, власне, контрактна?
Так сталося, що мені довелося 2 роки служити в радянській армії, і я можу сказати, це була достатньо потужна армія, яка досталася і нам, Україні. І я б тут не говорив про попередню владу. 23 роки ми не дуже турбувалися, що відбувається в наших Збройних силах. Влада за владою змінювалась, потихеньку армію розкрадали, в кінці кінців маємо те, що маємо. І більше всього те, що мене якраз турбує, це те, що сьогодні мало хто говорить про серйозну концепцію, яку армію ми повинні мати. Безумовно, сьогодні потрібно мати професійну армію. Нам потрібно думати про те, як ця армія буде посилюватись резервистами і яку програму підготовки резервистів ми повинні мати. Є дуже гарні приклади, скажімо, та ж Швейцарія, яка практично в 4 рази зростає за рахунок резервистів, які всі проходять підготовку, всі практично без виключення проходять підготовку, але ця підготовка такими короткими частинами, але достатньо для того, щоб мати підготовлених людей для тих же Збройних сил. Те, що сьогодні не вистачає бронежилетів, не вистачає всього іншого, я не говорю про літаки, там, про щось інше. Мені здається, що це проблема сьогодні в першу чергу влади. Я не вірю, ми маємо свої виробництва, ми маємо все. Ми практично можемо самі виробляти все. Чого зараз, мені здається, достатньо, це якраз корупції. Практично от те, що ми бачимо сьогодні, нічого тут не змінилося. Змінилося, може, тільки люди, які наверху збирають ті чи інші хабарі. Я вважаю, що тут в першу чергу зараз ще і проблема корупції. І в першу чергу треба самим розібратися, яку армію ми будемо будувати. Безумовно, потрібна така національна дискусія. Знаєте, мені подобається, от я недавно дивлюся, якщо не помиляюсь, 18 травня в Швейцарії проходить референдум. Про що говорять люди? Говорять, купляти чи не купляти у Швеції 10 військових літаків. Вся Швейцарія буде обговорювати це. Оце ставлення до армії. Армія починається з консолідації людей. Ніхто не прийде в країну, де от так от один регіон тримається за одного. На це, на жаль, теж 23 роки ми думали, що країна сама з'єднається. Мені дуже сподобались ті ініціативи, які у Львові були, коли розмовляли день російською, а в Донецьку день українською. От цього нам потрібно більше, от цього нам потрібно дуже багато. Причому і в мирний час, а зараз особливо.
Колеги, у нас останнє запитання. Прошу задавайте.
Мабуть, на рахунок політики задамо питання. На з'їзді партії регіонів у 2014 році, останньому з'їзді, вас одного з керманичів партії виключили. Ви після цього заявили офіційно, що будете відроджувати сильну Україну. Чи вірите ви в успіх нової політсили?
Безумовно. Ви знаєте, якщо партія, та ж партія регіонів, не може зробити висновків з того, що відбувалось в країні, і не може сказати сама собі, що і її провина тут велика, тому що втратила демократію, тому що допустила до того, що людина змогла узурпувати владу спочатку у партії, а після цього і у країні, я вважаю, що це партія, ну, і називати партією її важко. Це практично приватне підприємство. Дійсно, ми почнемо свій політичний проект, ми відновлюємо сильну Україну. Сьогодні люди практично всі повернулися і керують штабами. Я знаю, що ми будемо і парламентською партією, тому що переконаний, ми зможемо об'єднатися і говорити про те, що болить людей, і вирішувати те, що болить людей.
Дякую.
Дякую вам.
Що ж, дякую вам, колеги, за цікаве спілкування. Дякую вам, Сергій Леонідович. А нагадаю, ми спілкувалися з кандидатом на пост президента України Сергієм Леонідовичем Тігіпком. Дякую вам. Дякую.
Дякую.